Всім привіт! Хотів би зробити таку невеличку серію відосів про основні визначення в психології. Почати з таких базових штук, тому що багато я розповідаю там про всякі ефекти, про якісь там взаємодії, про функції, про взаємозв'язки якісь так от в психології, там між людьми, але щось не розповідаю ніфіга про базові такі штуки. Давайте почнемо з основ, що таке взагалі психіка. Давайте дамо визначення психіці. В психіки, в неї багато різних визначень. Ну, давайте з такої, що я знаю як основну, яку подається як основна. Це психіка, те, що психіка – це суб'єктивне відображення об'єктивної дійсності на нервову систему, за допомогою якої ми можемо там сприймати світ, реагувати на якісь зовнішні фактори, керуватися якимись внутрішніми переживаннями. Так? Тобто це функція того, що є об'єктивна дійсність, вона не підвласна нам, ми не можемо її якось там змінювати, так і вона, <laughs> ми її сприймаємо. Тобто там властивості предметів, там кольори, звуки, тобто вся така штука, тобто, яка відображається на нашій нервовій системі. Чому я кажу, що це лише одне з визначень, тому що визначень доволі багато, люди досі дискутують на ці теми, тобто вчені. Є багато визначень, тому що різні науки, різні філософські школи, різні психологічні школи, вони по-різному підходять до визначення цієї основної штуки. Да? <laughs> От психологи, да? Типу, як ви займаєтеся, але типу, ви не знаєте основного визначення. Ну, от така вона психологія насправді. І якщо люди думають, що це така стала наука, що все в ній відомо, <laughs> що все дуже класно, все відомо, це насправді це не так. Тому і проводять дуже багато дослідів, щоб якось приблизитися до істини, до істинного розуміння функцій, до істинного розуміння визначення цього всього, цих всіх процесів. Тому ми не можемо казати про те, що це вже стале визначення, що це ніяк не зміниться. От. Ну, якось отак.